Благовіщення – це про благу звістку від архистратига Гавриїла до Діви Марії, що вона непорочно зачне від Святого Духа і народить Ісуса Христа, Божого Сина і нашого Спаса. Благовіщення – це про радісну звістку також до нас, що Еммануїл приходить, щоб бути з нами. У Благовіщенні серце Бога шукає близькості з твоїм і моїм серцем. Благовіщення – це про зустріч Бога і людини. Бог є любов, а людина створена, щоб бути любленою. Благовіщення – це про славу Божу, яка об'являється через Його Слово, яке шукає і знаходить воплочення. Благовіщення є запрошенням до прослави, поклоніння і служіння. Благовіщення – це про пошук святої волі Бога та розпізнавання покликання. Благовіщення – це про відвагу місійності Богородиці і нашої місійності. У Благовіщенні ми є покликані до наслідування Христа на сході і півдні України. Благовіщення – це про шлях до страстей Христових, які спрямовують мій погляд на глибину Його серця. Благовіщення – це про велику надію, яка спасає у наших стражданнях. Благовіщення – це про віру, яка живе зустріччю сердець. Благовіщення є запрошенням, щоб нам бути носіями прослави і благих новин, особливо сьогодні, в часи війни. Бог є любов. Благовіщення – це завжди про безумовну любов великого Бога до тебе, маленької людини з маленького світу. Зі святом вас, дорогі брати і сестри!